У мене не працює тепловий насос, в мене не гріє тепловий насос, а в мене тепловий насос багато споживає електроенергії. Поможіть! Показую. Єдина правильна схема обв'язки теплових насосів повітря-вода. Беремо стандартний будинок, в якому є тепла підлога і фанкойли на охолодження. Отак виглядає обща схема. У нас є внутрішній блок теплового насосу, у нас є невеличка буферна ємкість для системи опалення і системи охолодження будинку, у нас є бойлер непрямого нагріву зі змійовиків для нагріву гарячої води і є дві насосні групи, одна, яка працює на теплу підлогу, друга на фанкойли. Тепер все по черзі. Біля теплового насосу у нас має стояти запорна арматура, фільтр грубої очистки, або ставлять отстойники, або сепаратори. Тут, бачите, проєктант не поставив, тут має ще стояти один запірний кран. Потім в нас є із основних елементів це трьохходовий вентиль, який перекидає потоки на нагрів буферної ємності або на нагрів бойлера косвенного нагріву. Від теплового насосу в бойлер установлений датчик температури і працює система по пріоритету. Спочатку ми нагріваємо бойлер непрямого нагріву, трьохходовий вентиль переключає поток теплоносія сюди на змієвік. Після того, як ми нагріли гарячу воду, трьохходовий вентиль переключає поток роботи теплового насосу на нашу невеличку буферну ємність, там, де ми і готуємо теплоносій для нашої системи опалення. З ємності ми розбираємо, бачите, насосними групами у нас є насосна група для системи опалення теплими підлогами і для фанкойлів, от окремий колектор. Подача пішла у нас на систему теплих підлог і подача пішла у нас на фанкойліки. І обратка вертається у нас в цю ємність. До бойлеру непрямого нагріву ми підводимо холодну воду. Потім сюди в бойлер ми заводимо, у нас рециркуляція гарячої води. І вихід гарячої води вже в систему з розширительним баком, і обов'язково стоїть шестибарний взривник. Обов'язково ми використовуємо розширительний бак для системи опалення і розширительний бак для Г В С. Його можна ставити і на виході гарячої води, і можна його ставити перед зворотнім клапаном на подачі холодної води, бо у нас система типу обща. Обов'язково потрібно звернути увагу для того, щоб тепловий насос працював справно і з гарним коефіцієнтом на діаметри трубопроводів. Ми обв'язуємо топочні оцинкованими трубами, і ми використовуємо для теплових насосів потужністю, наприклад, до дванадцяти кіловат, діаметр двадцять вісім, да, цих труб, і запорна арматура в нас йде дюймова. Вже на теплових насосах дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять кіловат ми використовуємо тридцять п'яту або сорок другу трубу, і запорна арматура в нас йде або дюйм одна четверта, або півтора дюйма. Це забезпечує правильний сйом тепла з теплового насосу. Ми забираємо все, що потрібно, і тоді, тоді гідравлічна система працює правильно. Ну і тільки в такому випадку, якщо у вас правильно підібрали вам обладнання, прораховуючи тепловтрати, теплонадходження, Тепловий насос буде економити ваші кошти і давати змогу жити на протязі всього року комфортно і економічно в своєму будинку. Друзі, збережіть це відео або поділіться з друзями. А кому цікава тема гарних, ефективних рішень на базі теплового насосу, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!